Село Степанівка, біля церкви. Церква називається Параскеви Сербської.
З миром Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
За мир з неба і спасіння душ наших Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков, з'єднання всіх Господеві помолімось. Вірою, побожною, страхом Божим вході Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
За отця нашого владику, митрополита Епіфанія Київського і всієї України, і високопреосвященнішого архієпископа Павла, високопреосвященнішого Павла Хмельницького, Шепетівського, пречесного христодіакона, за весь причт людей Господеві помолімось. Місто наше, всяке місто, село і країну, за тих, що повірили, живуть, Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
За добре правління, за врожай плодів земних, за часи спокійні Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
За подорожніх на воді, на землі, за всякий небезпеки та недолі Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну нашу Богородицю Діву Марію со всіма святими, що саме змовний цар життя наш Христу Богові дамо.
Тобі.
Час віки вічні.
Амінь. Благослови, душе моя, Господа, благословен єси, Господи. Благослови, душе моя, Господа, і вся істота моя ім'я святе Його. Благослови, душе моя, Господа, Господа, і не забувай усіх добродійств Його. Він прощає всі беззаконня твої, зціляє всі недуги твої. Він визволяє від тління життя твоє, милістю і щедротами вінчає тебе. Щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий і многомилостивий. Благослови, душе моя, Господа, і вся єство моя ім'я святе Його. Благословен єси, Господи.
Господи, помолимо.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, Владичицю нашу Богородицю Діву Марію со всіма святими, помилуй, все життя наше Христу Богові дамо.
Тобі, Господи.
Бо Твоє владу, і Твоє царство, і сила, слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і во віки вічні.
Амінь. Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки життя мого. Співатиму Богові моєму, поки живу. Не надійтеся на князів, синів людських, в них немає спасіння. Вийде дух його і вернеться в землю свою, той день загинуть усі помисли його. Блажен Кому Бог Якова помічник його, у кого надія на Господа Бога свого, що створив істину повік, творить суд покривдженим, дає поживу голодним. Господь визволяє закованих, Господь любить праведників, Господь охороняє пришельців, сироту. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слово Боже, безсмертний єси, ізволив ради нашого спасіння воплотитися від Святої Богородиці Діви Марії, непреложно ставши чоловіком, розп'ятий був Ти, Христе Боже, смертю смерть подолав. Плачуть, бо вони втішаться. Блаженні лагідні землю, блаженні голодні і спрагнені правди, бо вони наситяться. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні.
Поцілуй ікону всю. Поцілуй легенько. Отак.
Бо Царство Небесне. Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас, і гнатимуть та ширитимуть про вас усяку лиху славу неправдиво мене ради. Радуйтеся і веселіться, бо велика нагорода вам на небесах.
Премудрість, станьмо по-божому. Тропар, глас сьомий. Даємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй. Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир всім.
І духові твоєму.
Премудрість, прокимен, голос сьомий. Господь силу людям Своїм дасть, Господь благословить людей Своїм миром. Віддавайте Господеві, сини Божі, віддавайте Господеві славу і честь. Алілуя! Благо є прославляти Господа і співати імені Твоєму, Всевишній, сповіщати вранці про милість Твою, вночі про правду Твою. Премудрість. До Коринтян святого апостола Павла читання. Будьмо уважні, браття.
Благаю вас, браття, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб усі ви говорили одне, і не було між вами розділення, а щоб ви з'єднані були в одному розумінні та в одній думці. Бо від домашніх Хлоїних стало мені відомо про вас, браття мої, що між вами є суперечки. Я кажу про те, що у вас говорять: «Я Павлів, я Аполлосів, я Кифин, а я Христів». Хіба ж розділився Христос? Хіба Павло розп'явся за вас? Чи в ім'я Павлове ви хрестилися? Дякую Богові, що я ніколи з вас не хрестив, крім Криспа та Гая, щоб не сказав хто, що я охрестив у моє ім'я.
Хрестив же я із Стефанів дім, а чи хрестив ще кого, не знаю, бо Христос послав мене не хрестити, а благовістити, і не в мудрості слова, щоб не скасувати хреста Христового. Бо слово хресне для загиблих безумство є, а для нас, що спасаємося, сила Божа.
Мир тобі, читач.
І духові твоєму. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя. Вислухаймо святе Євангеліє. Мир всім. Від Матвія святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу побачив Ісус багато людей, змилосердився над ними і зцілив недужих їхніх. Як настав вечір, приступили до нього ученики і кажуть: «Місце тут пустинне, і час уже пізній. Відступи людей, нехай підуть у селище і куплять собі їсти». А Ісус же сказав: «Не треба їм іти, дайте ви їм їсти». Вони кажуть йому: «У нас тут тільки п'ять хлібів і дві рибини». Він сказав: «Принесіть їх мені сюди». І звелів народу возлягти на траву. І, взявши, набрали залишків 12 повних кошиків, а тих, що їли, було близько 5000 чоловіків, крім жінок та дітей. І зараз же звелів Ісус ученикам сісти в човен і пливти раніше за нього на той бік, поки він відпустить людей. Слава.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Слава Тобі, Господи,
Візьми Ксенію.
Після зішестя Святого Духа на апостолів. І Господь сьогодні сотворив чудо. Але яке це повчальне чудо? Це не просто чудо, тому що спочатку за Христом йшло багато народу. І люди слухали Слово Боже аж до вечора. А ввечері апостоли сказали: «Господи, відпусти людей, тому що пізня пора. Люди вже хочуть, потомилися і хочуть щось спожити». І Христос каже: «Дайте їм їсти». Апостоли говорять: «У нас нема нічого, крім п'ять хлібів і дві рибини». І тоді Христос каже, щоб люди сіли на траві. І сказано в Євангелії, що було, крім жінок і дітей, 5000 народу. Христос бере цей хліб, рибу, підносить вверх, молиться, благословляє і роздає. І сказано, що коли зібрали залишки хліба, то зібрали 12 повних кошиків. Отаке чудо сотворив Господь. Кожний священник теж творить чудо, але руками Христа. Тому що все, що в нас є, це не наше. Це нам дає Бог. Руки, ноги, розум, все це є від Бога. І Господь настільки милосердний, що Він нам навіть дозволяє Бачачи наші гріхи, прийшов, віддав себе, своє життя за нас з вами і по сьогоднішній день через святу літургію дає нам себе спожити. Коли ми споживаємо тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа, то ми споживаємо іменно Христа. Отакий добрий і люблячий наш Ісус Христос. І ви сьогодні, діти, йдете до великого таїнства, тому що Господь через мене недостойного дає вам кому причастя, а кому і буде перша сповідь. Це буде для вас велике, тому що сьогодні в Євангелії сказано, що хліб треба берегти. Христос так і сказав: «Зберіть». І коли зібрали, то зібрали 12 повних кошиків. Ми повинні розуміти, що хліб – це є найдорожче, що може бути. Але нема такого хліба, яка пече ваша мама в печі. Він є дуже, запах має смачний. І маленький кусочок його, чи то з молоком, чи то ще з квасом, чи з чаєм, коли такий хліб вкусиш, то і ним стаєш ситий, тому що це є праця рук, це є праця, яку ми повинні шанувати. Звичайно, це вже все відходить, тому що зараз є машини, які привозять хліб, але цей хліб з печі, він і пахне, він є і смачний. Тому ми повинні сьогоднішній хліб, який Господь нам буде давати, просити, щоб він в нас